Сили оборони України продовжують завдавати ударів по стратегічних об'єктах військово-промислового комплексу на території РФ, послаблюючи наступальний потенціал країни-агресора. Так, 21 жовтня 2025 року Повітряні сили Збройних сил України у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими Сил оборони України уразили Брянський хімічний завод. Масований комбінований ракетно-авіаційний удар було здійснено в тому числі ракетами повітряного базування Storm Shadow, які подолали російську систему протиповітряної оборони. Результати ураження уточнюються. Брянський хімічний завод є важливою складовою військово-промислового комплексу країни-агресора. На цьому підприємстві виробляються порох, вибухові речовини та компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України. Дякуємо партнерам за послідовну підтримку України у відсічі російським загарбникам. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.